Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура. І сьогодні у нас на огляді електронний замок, який працює з відбитками пальців. Називається він S-2022-BTSF11. Ось його комплектація. Тут є планка для роботи з рігелем замка, це планки кріплення, ну і гвинти, і саморізи для того, щоб можна було його кріпити. Далі також у нас є QR-коди на інструкції, пояснення, попередження при роботі, ну і так далі. Їх можна скачати з сайту виробника. Ну і далі більш детально про роботу замка. Загальне призначення замка – це меблі, тобто всі дверцята в меблях, це можуть бути шафи, можуть бути шухлядки, вони мають товщину до 70 мм або менше. Це обумовлено довжиною цього шлейфу. Тут є у нас лицьова частинка, ось вона ось так виглядає. І тут є зона для зчитування відбитку пальця. Ну і сама механічна частина, для того, щоб її заживити. Кришка тримається на фіксаторах, вони просто вистібуються звідси. Нам треба поставити сюди батарейки, 3 штучки. Тип батареї 3А. Вставляємо їх до замка. Зараз він у нас ось блимнув індикатор заживлений. Кришку поки не будемо прикривати. І він вже готовий до роботи, і він зараз сприймає абсолютно всі відбитки пальців. Бо база відбитків в нього зараз чиста. Кришку замка ми не закривали, бо нам потрібен доступ до ось цієї кнопки Reset. Це треба для того, щоб прописати відбитки пальців. Спочатку короткочасно натискаємо кнопку Reset, індикатор блимає, і ми приблизно 5-6 разів торкаємося в різних положеннях. Ну, я взяв мій вказівний палець, і ми його зараз, оце доторкнувшись декілька разів, прописали у пам'ять замка. І замок зараз має змогу відчинятися за допомогою мого вказівного пальця. Ось рігель висувається і знову запирає механіку замка. Я беру інший палець, спробую доторкнутися, і замок його не сприймає, про це каже два рази блимавши індикатор. Інший палець те ж саме. Вказівний палець має змогу відчинити і зачинити замок. Для того, щоб додати ще відбитків, повторюємо ту ж саму операцію. Кнопка Reset, короткочасне натискання, прописуємо слідуючий палець. Хай це буде мізинець правої руки. Декілька разів, це 5-6, торкаємося зони зчитування відбитку.
Замок вже працює, відчиняється, зачиняється. І зараз він може сприймати мій мізинець і вказівний палець. Ось мізинець відчинив, через 5 секунд зачиняється. Ось вказівний палець зачиняється. І ось пальці, ті, які зараз не прописані в пам'ять замка, він їх не сприймає. Можемо прописати ще один відбиток, натискаємо кнопку Reset короткочасно. Індикатор блимає, очікує відбитки. Прописуємо, ще один палець, хай буде цей. Декілька разів торкаємося зони зчитування, і вже замок сприймає цей відбиток і має змогу відчинятися і зачинятися. При цьому інші відбитки він вже не бачить і так далі. Тобто зараз пам'ять замка прописано 3 відбитка пальців. Для того, щоб стерти всі відбитки, які ми прописали в пам'ять замка, нам треба затиснути кнопку Reset на 5 секунд. При цьому індикатор зелений блимне 2 рази. Відпускаємо кнопку Reset. І зараз всі відбитки пальців з пам'яті замка стерті. Можемо перевірити лівою моєю рукою. Ось він вже сприймає абсолютно всі відбитки, бо пам'ять замка чиста. Можемо торкатися любими відбитками, він відчиняється, зачиняється. І це буде до того моменту, доки ми знову ж таки короткочасно не натиснемо Reset, індикатор блимає, очікує палець або відбиток. Декілька разів торкаємося зони, прописуємо відбиток, і зараз цей замок реагує тільки на мій палець. Також цей замок здатен працювати з Bluetooth додатком, який можна буде скачати також у нас на сайті. Я зроблю додаткове відео, як працювати з цим додатком і безпосередньо з цим замком. Функції всі ті ж самі, можна буде прописувати, видаляти відбитки пальців, але є ще додаткова функція – це відкрити або зачинити замок за допомогою того ж самого додатку через Bluetooth, тобто дистанційно на відстані до 15 метрів. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Ставте лайки, пишіть, задавайте питання у коментарях і очікуйте на нові відео. Вам приємного користування!
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.